Супер. Геніально.
Приїхали в Яремче, тепер шукаємо, де ми будемо ночувати 4 дні. Зараз спробуємо по навігатору знайти. Вийдемо до центральної площі. Так.
Станція Яремче. Йдемо далі.
Йдемо центральною вулицею. Навігатор показує йти нам 15 хвилин. Дорогою зустріли лелеку прямо в центрі міста. 24 градуси. Сьогодні зранку. Погода дуже приємна. О, ось якийсь готель дуже красивий. Розмальований він повністю. Так. Вже почали блукати. Вирішили піти навпростець, десь збилися із дороги. Це таке вже як наче траса якась. Ну нічого, знайдемося. Нас привело. Далі треба через колії йти, і там уже далі немає дороги. Подивимося, як наші колеса на це зреагують. Вуличка, яку залишилось пройти по цій дорогі. Ось наш будинок, прийшли. Це. Така тераса.
Розташувалися, покупались, нарядились. І можна сказати, що офіційно починаємо наш перший день в Яремче.
Да.
Йдемо шукати, де поїсти. Вертаємось тією самою дорогою, що йшли з вокзалу, тепер можна все роздивитися. Це центральна вулиця. Ось тут Макдональдс навіть є з такими гарними краєвидами. Це прямо біля вокзалу. Центральний вокзал з цього боку, он бачимо якийсь там ринок. Зараз підемо. А тут знайшли лунапарк чи якийсь дитячий майданчик, вечором сходимо. Так що тут уже таке прям туристичне-туристичне місце. Всі сходяться сюди, значить, і нам сюди треба. А тут туристична алея. П'яна вишня, хто любить, морозиво, кава, пиво, холодочок, лавочки. Дуже затишно. Так, нам сюди треба. Наше замовлення. Креветки, омлет із салатом.
Лучше все равно не сравниться з бабусиним супчиком.
Зараз ми йдемо до водоспаду, заодно й прогуляємося місцевим ринком.
А? Ми їх не збирали, це мені робити.
Тіма дуже полюбляє мотузкові парки, тож і тут ми не змогли пройти повз. Знайшли супермаркет, треба трохи додому купити продуктів. Зараз подивимося, що тут є. Тут є все. Повернулися додому трохи відпочити. Купили ось таку чорницю.
Повернулися додому, трішки відпочинемо.
Такої доброї в жодному АТБ не продається. Свіжа, соковита. Знову проходимо через ринок. Тут сири продаються, тут ковбаси продаються. Так, а тут дорожка через водоспад. Сьогодні ми тут уже були. Розваги для екстремалів. Тут пригають. Так, а нам он туди треба. Кав'ярні тут теж затишно. Знову базар. Ага, тут велико.
Чуєш, та я по 2 дні.
Ось ми прийшли в цей парк. Так, тут карта. А де тут каси? Шукаємо, де каси є. Каса. Для дорослих 330, для дітей 280. Іди, давай квиток.
Це місто дійсно дуже казкове. Ми пробули тут майже 3 години. Місце дуже цікаве як і для дорослих дітей, так і для молодших.
Більше у нас.
А тут дуже гарно в цьому будинку.
Ого. А коли їсть? Мам. Ми папа не загубили. Мам, можеш?
Йдемо далі. Територія тут дуже велика. Сонце засвічує, не дуже гарно виходить.
Мама, морські свинки.
Клас.
Мам, ти
<laughs>
Очень важно.
Ельфи посадили помідори. Зайшли повечерять і будемо йти додому відпочивати.
Угу.
Вибрали на вечерю пасти. Тіма з креветками, я просто.
Ось так завершив наш день.